Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року загальна заборгованість населення міста Павлограда по водопостачанню та водовідведенню та обслуговуванню склала сто чотирнадцять мільйонів гривень. У порівнянні з минулим роком ця заборгованість зросла на тринадцять і один мільйон гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році ка пе «Павлоградводоканал» забезпечив населення послугами на сто двадцять чотири мільйони, з яких оплачено лише дев'яносто відсотків. На постійній основі ми ведемо облік боржників, які не сплачують рахунки за надані їм послуги з водопостачання та водовідведення, а також обслуговування. Найбільшу заборгованість має двадцять одна квартира у місті Павлограді. У грошовому вираженні ці суми варіюють від ста двадцяти п'яти до двохсот шістдесяти семи тисяч гривень, а разом становлять три мільйони гривень. Повідомляю, що, е, ці двадцять одна квартира вже є посуджені, та їхні справи передані для юстиції для отримання з них цих грошей, які вони заборгували ка пе «Павлоградводоканал». Також хочу додати, що, е, багато мешканців не пройшли госповірку лічильника ще з нуль четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Тому, е, дуже прошу вас, звертайте увагу на ваші нарахування. Якщо ваші нарахування вважаєте хибними, звертайтесь до ка пе «Павлоградводоканал» та уточнюйте, пройдена у вас повірка лічильника чи ні. Також звертайте увагу на квитанції, котрі приходять вам за водопостачання та водовідведення. В цих квитанціях ми завжди указуємо, що вам треба пройти госповірку лічильника і коли це має відбутися.